Житній хліб у рукаві. Чомусь мені саме захотілося його приготувати в рукаві і поділитися з вами цим чудовим ароматним хлібчиком. Нам потрібна тепла водичка, дріжджі, цукор, борошно. Це все перемішуємо та залишаємо на тридцять хвилин, щоб наша опара гарненько підійшла. Через тридцять хвилин, як наша опара вже підійшла, додаємо сіль, мед, решту борошна, житнє борошно, перемішуємо, проливаємо все соняшниковою олією, замішуємо протягом п'яти хвилин, знову накриваємо харчовою плівкою, рушничком та у тепле місце вже на дві години. Дістаємо, підійшовши наше тісто, скручуємо рулет, потім розрівнюємо і ще раз скручуємо рулет. Все гарненько просипаємо житнім борошном та залишаємо ще на тридцять хвилин для підходження. Потім беремо рукав, перекладаємо наш хлібчик до рукава, рукав зав'язуємо з обох сторін, вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів, робимо надріз на хлібові і випікаємо його протягом сорока п'яти хвилин. Тільки хліб спікся, дістаємо його з рукава і можна вже насолоджуватись смаком. Тому всім смачного приготування!